Пташко, ні!
Ось так. Залегко.
Дякую.
Вибач.
Маю знайти Єнг. Знайти Єнг, знайти Єнг, знайти Єнг. Єнг! Єнг! Халепа, оце ж халепа. Що робити, якщо не зможу її знайти? Чи її хтось знайде швидше? Ще є Жан. Він добрий. І смішний. Тільки не думаю, що він управний у бою. О, може, Блейк? Така загадкова і спокійна. І любить книжки. Але не впевнена, що зможу з нею нормально поговорити. Ох, добре. Кого ще я знаю у цій школі? Є Єнг, Жан, Блейк і... Чекай! Куди ти йдеш? Ми маємо бути у одній команді.
Ай. Дурне болото. Це не означає, що ми друзі.
Ти повернулась!
Ей, чекайте! Поверніться! Хто ж мене звідси забере?
Жане, чи ще залишилося місце у твоїй команді?
Дуже смішно.
Куди поспішаєш?
Я не збираюся йти повільніше, бо ти тягнешся. Якщо я отримую погану оцінку через... Що таке?
Не така вже й повільна. Не переживай за мене. Вайс, те, що в мене проблеми із людьми, не означає, що в мене будуть проблеми із монстрами.
Коли ти...
Сьогодні ти побачиш іншу сторону мене. А коли усе закінчиться, ти скажеш: «Вау, ця Рубі дуже-дуже крута. Хочу бути її подругою».
Може, ти і швидка, але завжди марнуєш купу часу. Рубі? Рубі? Рубі!